На жаль, через події останніх місяців на вулиці стало набагато більше бездомних тварин. Це відноситься до більшості міст нашої країни, але в деяких ситуація особливо важка.
Звичайно, працюють волонтери, але притулки переповнені, вони просто не можуть прийняти таку кількість тварин.
Ми можемо довго говорити про волонтерів в інших містах і любов до тварин, але словами пухнастим безхатькам нашого міста ми не допоможемо.
Щоб щось змінити, потрібні вчинки.
Щоб допомогти безпритульним тваринам, ви можете.
Перше. Не купувати тварин, а прихищати безхатьків. Друге. Якщо немає змоги забрати чи прилаштувати тварину, принесіть їм їжу та воду. Третє. Зробити і принести будку для тварини, адже скоро буде зима і ночі ставатимуть холодніші.
Гарний приклад для нас – колишній британський прем'єр Борис Джонсон, який забрав песика віком п'ятнадцять тижнів із притулку в Уельсі. Домашнього улюбленця назвали Діланом.
Він народився з викривленою щелепою, і через це продавець цуценят хотів кинути тварину. Але, на щастя, вона потрапила до притулку, де і знайшла нового господаря.
Отож, любіть тварин не словом, а ділом.
Будьте щедрими на добро!